Всім привіт! Сьогодні нова тема про фундук. От я зараз вношу такий собі природний стимулятор. От це розчин кропиви. Так говорять, підживлюють градки. Є фундучок, який погано росте, тут ділянка, треба якось його витягнути, щоб він. Ну, тут задача стоїть не отримати приріст, а щоб він все-таки вижив. Щоб, ну, при таких малих приростах, то фундук навіть може загинути чи не перезимувати. Так як зараз моя ціль хоча б оцей кущик підняти на ноги, щоб він більше набрався сил. Так, на, на осінь, під, так як вже через зараз середина серпня, то це вже це не рекомендовано підживлювати і вносити стимулятори. В моєму випадку, думаю, це ну, перша ціль, що цих заходів підняти на ноги цей хворий фундук, щоб він. Так, я ризикую, але якщо зима буде пізня, то навіть і будуть хороші шанси ну, перезимувати от молодий приріст. Так що якось так. За звичайних умов я б не рекомендував вносити стимулятори, але так як в окремому випадку, то якщо нічого не зробити, то можна втратити фундук, то я буду підліковувати, далі буде видно. Вношу півтора літра розчина, і це десь, ну, десь пів літра самого добрива на один саджанець і літра води. Ну, точніше, пів літра концентрата на саджанець. Думаю, це нічого не повинно зашкодити. Ось вийшло таке біодобриво з рослинних рештків. Це кропива, десь орієнтовно три кілограма. Ну, от було повне, повна каструля. Натрамбував літрів тридцять води. Пройшло два тижні. Така настоянка.
Вже пройшов процес бродіння. Запах, запах вже в рази менше, листя розтворилось, ну, лишились патики, самі стебла. Це відкидаю на сторону. Буду поливати самою рідиною. Частково розведу це з водою. Заправка. Я посчитав, що мені три з половиною літри на лійку повинно хватити цього розчину на всю ділянку. Це розчин буде один до двох, одна частина добрива, дві частини води. За весняно-літній період я два рази вносив стимулятори типу корнівіна. Думаю, третій раз не можна, тому використовую так як природний стимулятор, щоб підлікувати дерева. На горіхах у мене вийшло. Я потім, десь буде час, знімлю відео, де я лікував хворі горіхи. Там все вийшло досить добре. Дякую за увагу. Слава Україні! До зустрічі!